Для багатьох українців політика в дві тисячі тринадцятому році була джерелом незадоволення, напруження та хвилювань. Утім, як часто буває, навіть у найважчі часи люди шукають і знаходять можливість посміятися. Український інтернет-простір минулого року завоював колоритний журналіст з канадської діаспори. Принаймні так він себе сам називає – Майкл Щур, який зумів поєднати українську політику і гумор у створених для інтернету телепрограмах. Про смішне в українській політиці Голос Америки поспілкувався з паном Майклом по скайпу напередодні Нового року.
Доброго дня! Ви дивитесь У Т Торонто. І це програма «Чим живеш Україно?» І я її ведучий Майкл Щур.
Епатажний персонаж в окулярах, вишиванці із кумедним діаспорним акцентом вперше з'явився в українському медіапросторі наприкінці дві тисячі дванадцятого. Він представлявся журналістом У Т Торонто, ходив коридорами Верховної Ради і доймав політиків не зовсім звичними для них запитаннями.
Ставляться зверхньо до тих депутатів, у кого мали. Доброго дня. Телеканал Сьогодні ми у гостях у людини, яка наважилася офіційно представляти інтереси сексуальних меншинств у Верховній Раді.
Одну хвилинку, одну хвилинку, не зрозумів.
Ну що?
Що ви смієтеся?
Ні, ні.
Дехто називає творчість Майкла Щура образливою, інші ж щиро регочуть, спостерігаючи за тим, як викручуються українські можновладці із незручних становищ.
Хто сказав, що я офіційно представляю
Сам Майкл Щур в інтерв'ю «Голосу Америки» сказав, що не вигадує сенсацій, а лише допомагає іншим побачити, наскільки смішними насправді бувають українські політики.
Виграти чемпіонат світу з бігу по пеньках чи вивчити географію хоча б України.
Що спонукало вас робити гумористичні програми про політику?
Ну, самі політики мене спонукали то робити. Мені, я коли туди приїхав сюди, то я дуже сі дивував, чому з того ще ніхто не сміє. Бо мені то було смішно на них ще дивити, як то все всі відбуває, як вони говорять. А всі то сприймали серйозно. Ну, не всі, а багато хто сприймав то серйозно, і з них ще не сміяли. І ми почали то записувати, якісь мої коментарі. Ну і все, і так всі появили програми наші. І виявилося, що смішно всім, чомусь ніхто не сміяв.
Останнім часом, каже Майкл, чим складніша політична криза в Україні, тим кумеднішою стає поведінка політиків. Вони ніби змагаються один з одним за титул найсмішнішого політичного діяча. Одну з останніх програм він записав на вулиці Банкова.
І ми ще повернули. В'йо до новин. І почнемо наш випуск з сенсацією. Що ж пан Янукович наобіцяв Путіну в обмін на гроші і нову ціну на газ? Нам відома назва лише одного таємного документу. То є меморандум між урядом Російської Федерації і Кабінетом міністрів України про співро, говсопо, спов бобобу по відпрацюванню МЕІ Космічес космічно-ракетного комплексу ІІС-СТ.
Тяжко вако шашкого класу. Що? Щось і може ховати за такою назвою? Що вони сховали за тими зловіщими скороченнями? Цю ж моторошну назву слово в слово повторив перший віце-прем'єр-міністр пан Арбузов.
Це буде меморандум між урядом Російської Федерації і Кабінетом міністрів України про спів по, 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 по відпрацюванню космічного, космічного ракетного комплексу тяжкого важкого класу.
Ви чули? З точністю до літери. І про Бобобу, і про комплекс тяжко-вако-шашкого класу.
По, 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 тяжкого важкого класу.
Пане Майкле, українські політики, відверто кажучи, як видно з ваших же ж програм, не дуже готові до такого, до такої форми розмови. Як, як реагують герої ваших програм на ваші жарти?
Е, в принципі, негативних реакцій ще не було в жодної персони. Я зустрічався з багатьма з тих людей, з якими я брав інтерв'ю. Пан Смітюх, наприклад, з яким ми укладали рейтинг слів, е, то депутат партії регіонів, пропонував мені підкинути мене до Онтаріо, бо він туди летів у нас в літаку. Ми бачилися з паном Ляшком, здоровкалися за руку. Всі мають почуття гумору, всі сміються. Мені розказували, що пан Пинзеник з задоволенням згадує, що я в нього брав інтерв'ю.
Ви, ви дозволяєте собі переходити деякі межі, речі, які мене вже починають ображати. Я ні разу такого питання не отримав від українського журналіста. Ніхто мені ніколи не
Попри часом різку реакцію співрозмовників, каже Майкл, у нього жодного разу не було підстав для побоювань за свою безпеку.
Що дотримуватися логіки, чим менша машина, тим більший, тим більше. Ну, а чого сі бояти? То є сміх. Чи, чи в нас є політики, які розстрілюють за анекдоти? Ну, немає таких. У нас є політики, які, е, ну, я не знаю, боячі, коли їх згадують. Ну, наші боять, то, то що, мої проблеми?
Майкл Щур дивується, як швидко українські політики можуть перейти на українську мову, коли чують його акцент, але при цьому відмовляються це робити у розмові з іншими українцями.
Ну, як я російської мови не знаю і погано розумію, то людина культурна, то людина, яка переходить, вона показує, що е, вона мене поважає, і вона показує, що, ну, що їй то, то не є пунктик десь в голові, то не є принцип говорити російською, аби говорити російською. Люди, для яких головне донести свою точку до людини, до мене, наприклад, не переходять на українську. І то продемонстрував е, мій е, співбесідник з руського блоку, він з Криму. Перейшов на українську і говорив добре українською, я йому за то вдячний. Ви українською говорите?
То правда, що пан ведучий сказав, так?
Говорю, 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 да.
А, ну бо я мушу перепитати, щоб ви знаєте, щоб не подумали.
Да. Ні, я розумію вас, будь ласка.
А, а, то ви українською говорите?
Говорю, да.
А, то, то файно.
Ну, я краще говорю російською, да.
А краще говорити українською.
У творчих планах Майкла збільшити у наступному році хронометраж своїх програм, а також записати кілька музичних кліпів. Перший кліп під назвою «Гітарний перебор» уже переглянули в YouTube понад чотириста тисяч разів.
Це гітарний перебор, Віктор! Віктор, це перебор! Ти виріс сильним, ти виріс здоровим, надійним папою, з собою, сім'єю гордим. З тобою радяться, тебе всі бояться. З тобою здатися велике щастя. Живеш за містом, там чисто, ясно, рибалка, полювання, завжди свіже м'ясо. Сховав себе ти за забор. Межигір'я – це перебор, Віктор!